На сцені будинку культури в селі Залуква юні артисти демонстрували свої творчі здібності. Учасники зразкового драматичного колективу та вокального ансамблю грали вистави на основі творів сучасних авторів.
Ми з ними телефонували, з ними зідзвонювалися, питали дозволу їх на постановку. Вони дуже раді. Це є Олег Гончаров і Лана Ра, Чаклунки-дивачки, Чари та катастрофи та пригоди лівого черевика.
Взяли участь у виставі й дві юні акторки – Рома та Настя. Дівчата розповідають, сьогодні вони у ролі кроликів-бешкетників, і такий нетиповий образ їм дуже до вподоби.
Та ми хулігани, ми там бобра і лисицю побили.
Лисиць. Ні, ведмедя ще.
І ведмедя.
Ну, бо хто привик бачити зайців таких хуліганів? Всі ж постійно привикли бачити зайців таких маленьких, нічого боятися.
Маленьких пухнастиків.
Вистава мала й благодійну складову, адже на ній збирали кошти для захисників та захисниць України. Дітлахи приносили свої іграшки, і глядачі могли їх придбати за донат.
Це не просто були вистави, які приурочені Всесвітньому дню дитини. Це була місія в дітей. Вони сьогодні хотіли долучитися до збору коштів і, відповідно, допомозі для Збройних сил України. І не просто збирали гроші, кожна дитина принесла улюблену іграшку, а то і дві, а то і цілий мішок принесли. Просто щоб глядачі, які були в залі, кинули в скриньку гроші, які їм не шкода, і забрали на пам'ять про цей захід собі іграшку, яка їй сподобалася. Для дітей це було дуже важливо.
Загалом акторам вдалося зібрати більше 7 тисяч гривень на потреби ЗСУ. Олена Данилюк, Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».